У Сумах викрили старшого інспектора дорожньо-патрульної служби на хабарі. Спіймали за руку чоловіка співробітники С Б У та прокуратури. Неправомірна вигода, що її вимагав і отримав правоохоронець, склала п'ять тисяч гривень.
Таку неправомірну вигоду співробітник поліції вимагав від фізичної особи за невжиття заходів правового характеру. Це стосувалося одного із автомобілів. Фактично, цей автомобіль могли вилучити у цієї особи.
Щоб автомобіль не вилучили, е, він заплатив п'ять тисяч гривень.
Так.
А до цього чоловіка будуть якісь е, претензії правового характеру в зв'язку з тим, що він дав гроші, він дав хабара?
Ні. Розслідування проводилося і за заявою цієї фізичної особи. Тобто ця фізична особа спочатку прийшла до прокуратури Сумської області, повідомила про те, що в неї вимагають неправомірну вигоду. Уже на підставі цих матеріалів були внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і розпочалось досудове слідство. Тобто претензій до особи, яка надавала неправомірну вигоду, в такому випадку не може бути.
Наразі вирішують питання щодо оголошення поліціянту підозри та обрання йому запобіжного заходу. Чоловікові тридцять п'ять років, із них шістнадцять він пропрацював в органах внутрішніх справ.